Вітаємо! В ефірі програма «Фотоакварелі». У рубриці «Незламність духу в естафеті творчості» ми представляємо ось такий класний витвір мистецтва. Тамара Коренєва. Перша частина її життя пов'язана з Харковом. Новий період в її житті був у дві тисячі дванадцятому році. Друге і третє місця як аматор у всеукраїнському фотоконкурсі «Фотограф року» у жанрі макро. Ми дякуємо тернопільському видавництву. Посібники та підручники. Підручники та посібники видавництво має назву. Така дуже класна композиція. Це календар перекидний на дві тисячі двадцять третій рік. Це не просто календар, тут такі фотороботи цієї авторки. Дякуємо Тамарі Коренєвій, митцям, видавцям за таку дієву підтримку дитячої і родинної творчості. Цей календар вже передано в подарунок організатору міжнародного фестивалю «Щастя у творчості» Андрію Івановичу Халіну, який є головою громадської організації «Психокультура». Знаєте, є часто люди, які залишаються поза кадром, але також варто їм передати творче спасибі, тому що міжнародний фестиваль у різних номінаціях створено саме для того, щоб підтримати таку естафету творчості серед дітей, серед молоді, серед дорослих учасників і багато серед авторів, учасників міжнародного фестивалю «Щастя у творчості» – це діти, які навчаються у позашкільних гуртках «Точка зору» та «Школа успіху» Центру дитячої та юнацької творчості номер п'ять міста Харкова. Наталка Зуєва сьогодні також отримала у подарунок цей календар. Зараз у нас триває місяць березень. От такі чудові картини будуть надихати наших дітей, наші харківські родини в ці нелегкі часи, надихати до творчості. І хочу зробити зараз короткий анонс. У нас у четвер заплановано провести відкритий урок, такий ігровий прес-клуб, що має дуже символічну назву «Незламність духу в естафеті творчості». Я є автором ідеї цього міжнародного фестивалю «Щастя у творчості», я педагог позашкільної освіти. І ми будемо розповідати, показувати наші творчі досягнення, творчий цікавий контент, тому що офіційна формальна частина фестивалю вже відбулася, діти отримали свої дипломи, отримали спеціальні відзнаки. Наприклад, за активне втілення у життя ідеї щастя у творчості, за поєднання різних жанрів і стилів. От Наталка Зуєва, про яку я щойно згадав, вона брала участь у фестивалі в різних номінаціях. Наприклад, створила малюнок «Україна у пітьмі», вона про це окремо буде розповідати. Ви також дивіться окремий сюжет на цьому ютуб-каналі Leonid gapeev «Щастя творчості». Безкоштовно підписуйтеся, і таким чином ви покажете свою громадянську позицію такої інформаційної, ідейної підтримки наших юних і молодих митців. Буде розповідатися про цікаву екранізацію сюжету «Безцінні намистини». Це сучасна казка письменниця Ольга Лапушена. Подарували вони такий журнал «Котя Малюк», і там є сюжет «Безцінні намистини», казка про те, як люди читали, потім перестали читати, літери повтікали. І що потім сталося, і як знайшлися такі діти. Почитайте цю казку, подивіться екранізацію Наталки Зуєвої. Вона як режисер, як телеведуча зробила короткометражну таку екранізацію. Знаєте, варто читати книжки у будь-які часи, і в цьому також є незламність духу і наша естафета творчості. Отож, запрошуємо вас до відкритого прес-клубу у четвер о шістнадцятій годині десять хвилин. Бажаємо вам мирних переглядів наших сюжетів. Знаходьте можливість для невеличких проявів вашої творчості. Ну, хоча б можна почати з домашнього сімейного читання, це також дуже важливо, тому що в рамках рубрики «Естафета творчості» триває, багато наших дітей, учасників гуртків, яких я вже назвав, отримали такі в подарунок книжки. І хочу вам сказати, що харківські діти насправді цілком реально, харківські діти читають українські книжки залюбки. І ми дуже дякуємо за це нашим співвітчизникам, нашим однодумцям, нашим митцям, видавцям, благодійникам за те, що вони в ці нелегкі часи підтримали цю естафету творчості. Отож, незламність духу в естафеті творчості. Дякуємо за увагу.